Мій діагноз – віра в Христа, я хворію на здоров'я собі, бачу небо синє в руці, кольори майорять при мені. Хочу знати більше Творця, щоб не було серцю кінця, знаю, мрії здійсняться в тобі, рідний Боже, що в мені. Привіт, давно не бачив я тебе, я думав, що давно тебе немає, бо чув я слухи, що сховали в землю, на метр вниз, де темрява та плач. Ти пам'ятаєш, разом ми торчали, ходили за металом на диспансер, а потім рясно заліпали ми на лавці. Я бачу очі, що досі цим живеш ти, тому що очі – це зеркало нутра. Вони пониклі в пустоті скорботи, та радість тільки в тебе на приході, живий неначе мертвий півень. Без голови на думці лиш одне, а часи лине, як кача по воді, та воля в рабстві в кандалах. Де будеш завтра, байдуже тобі, не бачиш тих, хто поруч завжди, а совість разом з потрохами з'їв. Любити прагнеш, а не можеш, забув, що навесні життя живе. Мене питає, що зі мною сталось. Мій діагноз – віра в Христа, я хворію на здоров'я собі, бачу небо синє в руці, кольори майорять при мені. Хочу знати більше Творця, щоб не було серцю кінця, знаю, мрії здійсняться в тобі, рідний Боже, що у мені. Як бачиш, лисий я, але живий, долав мене косючий ядовитий гад, є шрами на руках та всередині, а шрами то є нагороди для бійця. Христос загоює кроваві рани, дає надію і майбуття життя. Я став залежним від Творця, Його рука в моїй руці, ми разом. Та хочу взимку побувати в вені і ніколи більше не попасти в вену, піднятися на шарі до небес, кричати гучно звідти до сердець. Я мрію маю, вона в лихо гріє, не відпускаю вгору журавлем. Це те, що дав мені улюблений герой, на висоті та на землі він владу має, приймає безграничне серце всі, хто прийде з покаянням щирим, і мирним серце стане твоє серце, всю біль твою забере на хрест, воскресне пісня солов'я зрання, і сам собі будеш співати ці слова.
Мій діагноз — віра в Христа, я хворію на здоров'я собі, бачу небо синє в руці, кольори майорять при мені, хочу знати більше Творця, щоб не було серцю кінця, знаю, мрії здійсняться в тобі, рідний Боже, що в мені, рідний Боже, що в мені. Мрії здійсняться з нашим Господом Ісусом Христом. Йому слава за все та подяка. Халілуя! Слава Ісусу Христу! Амінь.